Ми, Студентська рада Національного університету Одеська юридична академія, вітаємо вас з головним святом нашої держави – Днем Незалежності. Це свято вільних та сильних людей, свято гідних, рівних українок та українців.
Сьогодні ми особливо відчуваємо важливість цих слів.
Наші воїни щодня віддають власні життя за кожен наш наступний ранок.
Вони роблять усе, щоб ми не боялися втратити свою незалежність.
Українські міста, як частинки одного великого серця, б'ються в унісон, відчуваючи силу єдності. Незалежність кожного міста є відображенням незламного духу, що об'єднує нас у боротьбі за свободу.
Київ – столиця України, де минуле і майбутнє зустрічаються на берегах величного Дніпра. Харків – індустріальне серце Сходу, де наука і промисловість живлять амбіції країни. Дніпро – місто, де інновації та потужні річкові течії творять майбутнє. Одеса – перлина Чорного моря, де завжди відчувається свобода та гумор. Львів – культурна столиця України, де аромат кави змішується з духом історії. Запоріжжя – край козацької слави, яке несе в собі силу предків. Миколаїв – кораблебудівний центр, де кожна хвиля відлунює морською славою. Вінниця – зелений оазис Поділля, де спокій природи зустрічається з динамікою міста. Черкаси – місто на берегах Дніпра, де в кожному куточку відчувається історична пам'ять. Полтава – місто-легенда, де кожен камінь пам'ятає великі битви і славу. Херсон – ворота до моря, де степ зустрічається з солоними вітрами. Кропивницький – театральна столиця України, де народжуються та втілюються великі драми. Суми – місто на пагорбах, де спокій і гармонія панують у кожному куточку. Рівне – західний форпост України, де сучасність вплітається в історичну тканину. Івано-Франківськ – серце Гуцульщини, де міська атмосфера поєднана з карпатськими традиціями. Чернігів – стародавнє місто на Десні, де кожна церква зберігає в собі тисячолітню історію. Луцьк – місто з неприступним замком, де кожна вулиця дихає історією Волині. Житомир – місто на скелях, де кожен вид відкриває стародавні історії. Тернопіль – спокійне місто біля ставу, де природа гармонійно поєднується з архітектурною красою. Ужгород – західні ворота України, де могутні замкові стіни переплітаються з чарівністю старовинних вуличок. Хмельницький – центр Поділля, де сучасний ритм життя поєднується з народними традиціями.
Чернівці – маленький Париж на Буковині, де розкішні будівлі ховають у собі багату історію. Донецьк – промислове серце Сходу України, де шахтарська праця формує силу характеру міста. Луганськ – місто, де індустріальний розвиток органічно поєднується з робітничою спадщиною та культурними традиціями регіону. Крим – сонячний півострів, де гори зустрічаються з морем, а багата історія поєднується з культурним розмаїттям.
Важливий кожен, хто організовує збори, підтримує цей важливий вогонь волонтерства нашої щирої української нації.
Хто повернувся і продовжує битися, і ті, хто повернеться. Обов'язково.
Хто отримав поранення, хто втратив кінцівки, але не втратив себе.
Кожен, хто пережив окупацію, та ті, хто досі перебувають на окупованих територіях.
Хто чекав і хто дочекається України.
Хто відчинив двері власного дому та прихистив тих, хто втратив свою домівку.
У кого забрали свободу, але не волю. Хто не втратив України в собі.
Хто здобуває славу Україні спортивними перемогами.
Ми дякуємо вам!
Віримо в нашу перемогу, в наших воїнів, в силу нашого духу. Тож сьогодні ми бажаємо всім мирного неба, здоров'я, міцного духу та процвітання під рідним прапором. Нехай наша батьківщина квітне і розвивається.
Героям твоїм слава!